У кого ще є горобці? <laughs> Не знаю, в мене нема. У мене синички зараз до кормушки прилітають за зернятками, бо вже похолодало, замерзла земля, і вони вже шукають собі їжу. Лідочка, Лідочка Берлін, доброго вечора, міцного здоров'я і нам квіти. Лідочка, лайк поставила. Дякую, Лідочко, дякую за квіти, навзаєм. Павел, Лидочка Берлин, здравствуйте, как дела, как настроение у вас? Таня Вкусняшки, Павел, заходи, будем рисовать. Ты садись со мной рядом, рядом будем песни танцевать. Да, Таню, так і ти. Оля Чумаченко, всім гарного позитивного спілкування. Е, Бабуся Галя, Лідочка Берлін, доброго вечора, приємної ночі. Тома, привіт, привітики. Марійка Нагорна, доброго затишного вечора, Таня, будьте здорові, нехай усе буде у вас добре. Дякую, Марійко, навзаєм. Лідочка, Лідія, приветик. Павел, куда мне заходить? Танюшкины вкусняшки. Валера, а вы что, верите в Бога? Я верю в Бога в душі. Павел, Берлида, разблоки... э, забл- разблокируйте меня, пожалуйста. Богдан Турта, Таня Ворона, добрий вечір, доброго вечора. Богдан, дякую за лайчики, за підтримку. Таня Вкусняшки, у мене живуть горобці. Лідочка Берлін, бабуся, ні, доброго вечора. Бабуся Галя, Марія Нагорна, доброго вечора, тихої, спокійної ночі. Лідочка Берлін, Богдан, привітики. Богдан, Над- Марійка Нагорна, добрий вечір. Катюша Возна, Таня, є багато горобців, синичок ще не бачила. У нас є вже синички. Літають і до кормушки, бо у ванні на вікні кормушка, і вони літають до насіння соняшникового, дуже люблять. Так що вже є. Лідочка Берлін, Оля, привітик. Таня Вкусняшки, куда, куда? Ко мне в гости. <laughs> Богдан. Бабуся Галя, добрий вечір. Танюша Ренмі. Часник не померзне, навіть якщо проріс на десять сантиметрів. Ні, нічого йому не буде. У нас у минулому році проріс на п'ять сантиметрів, отакі були вже ці. То урожай був чудовий. Оля Чумаченко, Лідочка Берлін, доброго вечора. Лідочка Берлін, всім доброго вечора і дарує квіти. Лідочка, Марія Нагорна, доброго вечора, миру, здоров'я вам і квіти. Бабуся Галя, Богдан, доброго вечора. Павел, я уже прошу со вчерашнего дня, Лідочка Берлін. <coughs> Богдан, Таня Вкусняшки, добрий вечір.
Марія Нагорна, доброго вечора та тихої ночі. Зичу всім, хто на вечорницях. У Тані, бережи вас Боже. Дякуємо, Марійко, дякую. Богдан Турта, Лідочка, добрий вечір. Таня Вкусняшки, Богдан, привіт. Бабуся Галя, дякую, Таня Редмі, за пораду. Богдан, Катюша Возна, добрий вечір. Юлія Коріцина лайк поставила і вітаю з усіма чатівцями. Божого всім оберегу, тихої ночі. Навзаєм, Юлічка, навзаєм. Валера, а я вот не знаю, есть Бог или нету. Таня Вкусняшки, бабуся Галя, добрий вечір. Павел, Таня Вкусняшки, а вы что, тоже ведете прямой эфир? <laughs> Тома, привет, привітики вам. Юлія Коріцина, Таня, чим кормите своїх пташок? Е, насіння соняшникове, не смажене тільки. Насіння соняшникове. Богдан, Юлія Коріцина, добрий вечір. Бог, так, Таня Вкусняшки, Павел, нет, я не хочу выходить в стрим. Лідочка, Богдан, доброго вечора, тихої нічки і тобі шоколад. Таня Вкусняшки, синички також літають. Ну, літають, бо ж у мене там є кормушка, і вони прилітають і їдять. І я там від шорцики були в мене, як вони їли. Богдан, Редмі, Таня, добрий вечір. Марійка Нагорна, Лідочка, дякую, затишного вам вечора, здоров'я та добра у вашому домі.